Що скажеш по електричках? Зараз це така болюча тема, багато обговорень щодо закону про розмитнення, відмінять, не відмінять, багато на цьому хайпують, стараються накупити тих електричок, щоб, не дай Бог, з нового року не платити розмитнення державі. Ну, що взагалі зараз на ринку відбувається, що з цінами? Наскільки я знаю, найпопулярніший це все рівно Tesla Model Y. Чи вигідно, чи не вигідно, і як вони зараз торгуються?
Так, Tesla Model Y зараз, в принципі, найпопулярніший кросовер. Є ряд переваг, авто недороге в обслуговуванні, авто недороге в відновленні, дуже багато запчастин, оригінальних, замінників. В принципі, Tesla-сервісів в Україні є достатньо, майже в кожному обласному центрі можна зремонтувати авто без проблем. Ну і загалом через це люди звертаються саме за Tesla Model три, Model Y. Зараз ціни трохи піднялись в зв'язку з тим, що багато людей хочуть попасти в останній вагон з безкоштовним розмитненням і, відповідно, можливо придбати гарний варіант, але прийдеться трошки більше поторгувати. Якщо прямо зараз підбирати собі любу Теслу, ну чи взагалі електричку, можливо ще встигнути до нового року привезти гарний варіант.